На 83-му році життя помер видатний український композитор, Герой України, автор понад 150 пісень і музики до десятків фільмів та вистав Ігор Поклад. Він автор легендарних українських пісень, які стали частиною національної культурної пам'яті: «Кохана», «Скрипка грає», «Ой летіли дикі гуси», «Очі на піску» та багатьох інших. Творчість Поклада знали, мелодії співали мільйони. За півстоліття він створив музику, що стала класикою для симфонічних оркестрів, мультфільмів, мюзиклів і кіно. У 2021 році, за 5 місяців до початку повномасштабної війни, на честь митця відкрили іменну «Зірку України». Під час окупації Ворзеля у 2022 році композитор разом із родиною пережив бомбардування та переховування у підвалі, без зв'язку, світла і тепла. Завдяки зусиллям волонтерів, зокрема Костянтина Гудаускаса, сім'ю Покладів вдалося евакуювати з небезпечної зони. У жовтні 2024 року у Ворзелі відбувся великий концерт на честь маестро до Дня міста, а також презентація книги спогадів «По той бік фортепіано», написаної Ігорем і Світланою Поклад. Інформацію про дату і місце прощання буде повідомлено пізніше.